Нещодавно встановлено, що рівень тестостерону у чоловіків знизився за останні 70 років більше ніж в два рази. Тобто ми в два рази менше чоловіків сьогодні, ніж були 70 років тому. До чого це призводить? Звісно, ми <laughs> не стали жінками ще, але це призводить до конкретних побічних ефектів, таких як зниження мускульної маси та сил, тому що синтез білка знижується, погіршення кісткової тканини, кістки становляться хрупкими, є шанс захворіти остеопорозом. Когнітивні функції знижуються, пам'ять погіршується. Це призводить до хвороб, таких як деменція та Альцгеймера. А також в цілому амбіційність, настрій та мотивація у чоловіків просто бере якийсь відпочинок та відлітає надовго.